Псевдореферендумів на окупованих Росією територіях України Генеральною асамблеєю ООН говоримо із Дмитром Левусем, політологом, керівником Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Вітаємо, пане Дмитре.
Да, вітаю. Слава Україні.
Героям слава.
Пане Дмитре, вчорашня резолюція про невизнання псевдореферендумів Генеральної асамблеї ООН, що вона глобально означає для України і для світу?
Ну, для глобальному сенсі вона, по-перше, демонструє реальний вплив, який залишається у Російської Федерації, і те, що вона, Росія, вже перебуває фактично в ізоляції. Бо є регіони, які ж взагалі не дали жодного голосу, да, за Російську Федерацію. Тобто, ну, 5 голосів, власне, сама Російська Федерація та 4 її посіпаки. Да, то це вже, як би мовити, діагноз. Тобто і за великим рахунком, да, тут, ну, є зараз і критика, да, бо, ну, типу, а що це означає, а чому, які дії після цього будуть, насправді це шлях поступовий. Да, тобто, і я гадаю, що насправді, незважаючи на те, що тут ми тут багато говоримо про те, що там ООН це організація імпотентна, нібито ООН організація, яка нібито нічого не означає, але ну, це зовсім не так. І звичайно, що Російська Федерація воліла б зробити так, аби цієї резолюції не було. І оце, як на мене, дуже такий показовий момент. Це зараз початок процесу позбавлення Російської Федерації впливу в Організацію Об'єднаних Націй. Не може бути так, що в один момент Росія раз і перестала бути там постійним членом Радбезу ООН, або там впливала там повністю на його політику. Да? Це до цього треба довести. І от наразі це саме той момент. І більше того, нинішня резолюція, вона демонструє і новий розклад взагалі у світі. Да? Ну, от те, що африканський континент проголосував так, як він проголосував, да, якщо подивитися на карту, він там такий зелено-брунатний, тобто багато хто просто не голосував із африканських країн, точніше утримався, то це, от, наприклад, наслідок цієї активної політики України. Якраз же от напередодні відбувалося турне міністра закордонних справ Кулеби. Він якраз їздив по Африці, він просто вимушений був перервати це турне з огляду на початок Російської ракетної атаки. Да? Тобто це той момент, про який йшлося і напередодні Кримської платформи, і взагалі от про зміну географії. А Африка – це, вибачте, на секундочку, регіон, де Російська Федерація почувається як у себе вдома, ще з радянських часів. Та не всюду, але так. Знову ж таки, це якщо порівняти з резолюцією, наприклад, по ситуації в Україні після початку російської агресії у 2014 році, після Криму, то ми бачимо, ну, це просто, ну, це зміни небо і земля. Да? Тобто там 100 країн голосувало, тут зараз 140 за Україну, тут наразі 143. Ми бачимо прориви, коли Ізраїль голосує за Україну, який доволі довго завжди намагався утримуватися.
Пане Дмитре, чи чуєте нас?
Я чую, звичайно.
Так, маємо якісь технічні несправності. Пане Дмитре, все-таки от результат, ця резолюція, це результат нашої дипломатичної політики, от дипломатичної роботи наших українців, так?
Так, я гадаю, що це однозначно, ну, результат, це успіх України і результат нашої роботи. Да, тут безперечно. Ну і ну, бачите, да, все ж таки протягом всього цього періоду після 24 лютого Україна була дуже активно комунікативна. Да, практично кожен щоденно, да, є виступи президента Зеленського і перед парламентами, і перед громадськістю, і перед науковцями, да, по всьому світу. Тобто вони є. Є активна робота дипломатів. От, ну, про що от я і казав, да, наприклад, пан Кулеба їздив, якраз от повернувся з турне по Африці. Є, ну і є на що спертися. Да. Українське військо, яке завдало поразок Російській Федерації на півночі, на Харківщині, прогнало росіян з острова Зміїний і на півдні надійно, да, забезпечило і Одесу, і Миколаїв, і зараз визволяє Херсонщину. Це про зростання української суб'єктності, однозначно. І от це зростання суб'єктності, це активна дипломатична робота, коли з'явилася віра в Україну у партнерів, і коли Україна сама демонструє, що вона є суб'єктом, а не об'єктом політики, от це все в комплексі і призвело. Але в першу чергу це так, це дійсно це внаслідок наших українських дій, не тільки на дипломатичному фронті, але й на комунікаційному взагалі, і на, ну і звичайно, однозначно на реальному фронті, на війни з Російською Федерацією, з окупантами.
Пане Дмитре, я знаю, що до голосування за вчорашню резолюцію було тривале обговорення в ООН щодо того, в якому саме форматі це голосування має пройти. І там представник Росії відстоював точку зору, що воно має пройти, що це має бути закрите голосування. Зрештою, все-таки вирішили, що це має бути відкрите голосування. А скажіть, ці результати голосування і сам той факт, що воно було відкритим, що вони означають для самої Росії? Наскільки це велика міжнародна поразка для Росії? Чи росіянам все одно, є там резолюція, нема резолюції, визнає хтось їхні референдуми, не визнає? Як вони це сприймають, на вашу думку?
Ну, росіянам однозначно не все одно. Да? Вони зараз можуть вдавати все, що завгодно, розказувати, але ну, це, знаєте, як той байка ще античних часів. Ой, зелен виноград, да, зелений виноград, ну, так, не так його і хотілося. Да? Тобто це абсолютно така російська тактика, яку вони застосовують завжди, інакше чого б було впиратися їм щодо цього голосування. Да? Інакше, знову ж таки, тут же ж повернення до спеціального голосування, яке там сесія, здається, 27 лютого, яка почалася, це ініціювали наразі Албанія та Україна. Тому куди їм тут подітися? Да? Їм більше нічого не лишається розказувати, що це нічого не означає. Це однозначно іміджева втрата, це однозначно навіть от, ну, з точки зору демонстрації там по тих регіонах, де вони вважають, що вони там є королями, да, там практично, ну, в цій самій Африці, показувати, що так ні, вони не впливають ні на що. Більше того, оці заяви, здається, заступника міністра Полянського, да, який почав розказувати, що це голосування під дулом пістолета, да, ну, тобто перегортання взагалі тут, ну, з голови дригом, да, там, тобто коли він йдеться про те, що як вони організовували референдум, де вони, в принципі, самі не скривали, да, не приховували, що от ходять з автоматниками і відео такі показували для того, щоб люди могли голосувати, да, ніби забезпечити, то Це також свідчення слабкості. Вони не те, що роздратовані, вони наразі усвідомлюють, що це поразка. Що вони перебувають в ізоляції. Єдине, да, ну, що там залишається втішатися, ну от бачите, там не весь світ там однозначно там позицію зайняв, тобто, щоб все засудити, але те, що сталося, це, ну, вони, це, знаєте, скоріше, як ми поки що не можемо говорити, що це, да, от, прямо призведе до чогось, але це, по-перше, симптом оці відмирання можливостей Російської Федерації, так би мовити, кінцівок її там потрохи, або цих нервових, там, нервових її цих органів. І з іншого боку, це і свідчення того, що цей вплив закінчився.
Пане Дмитре, а от така нейтральна позиція, скажімо так, те, що не голосували Індія і Китай, чи очікувано це було?
Ну, насправді, так, це якраз я коли почав зараз говорити, теж от, це один із тих моментів, чим залишається втішатися. Щодо Китаю, так, то однозначно. Ми бачимо, да, як Китай, ну, з огляду на свої розрахунки і на те, що, ну, давайте відверто казати, на те, що це тоталітарна країна, да, яка протистоїть, да, всьому і вільному світу, то яка теж має свої якісь розрахунки на Російську Федерацію, і тут нічого несподіваного тут не було, і більше того, насправді...
Пане Дмитре, чи чуєте нас? На жаль, втратився.
Алло, да. Да.
Так, чути вас, пане Дмитре, продовжуйте.
Так, чуємо, все-таки чуємо.
Да, чую. Да. А щодо Індії, я гадаю, що тут питання часу, насправді. Просто, ну, зрозуміло, що Індія також вважає себе, ну і вона і є, да, певним геополітичним гравцем. Тут зараз її, в тому числі на боротьбі з Китаєм, зростає її вага. І ну, тут питання часу, коли Індія... Я думаю, що з Індією ще це, там є резерв, там можна з нею працювати, і я гадаю, що от наступні голосування будуть уже іншими. Тут скоріше, тут, знаєте, йдеться, ну, про таку хворобу росту, можливо, да, тут от хвороба зростання у Індії.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, раніше представниця США в ООН Лінда Томас Грінфілд висувала таку ідею про реформування Радбезу ООН.
Тут поки що це зарано.
що Росія там постійно ветує всі рішення і це не дає працювати цьому органу. На вашу думку, наскільки це реально, чи може бути вчорашня резолюція таким першим кроком до реформування взагалі ООН, до можливого виключення Росії з цієї всесвітньої організації, до можливого виключення Росії з Радбезу ООН? Чи реально це?
Так, я гадаю, що насправді ну, реформа ООН, вона і назріла, і перезріла, і, до речі, і Україна ж теж піднімає це питання. Да? Тут і про реформування ООН з одного боку, а з іншого боку і пропонує свої механізми. Тут можна згадати на це Ю-24, яке Україна висувала, в тому числі Зеленський, виступаючи на платформі, да, ООН, то теж про це і говорив. Тобто, але принципи ж все рівно залишаються ті, які закладені в основу ООН, да? Тобто це захист суверенітету та територіальної цілісності та покарання агресора. Да? Тобто тут і ми ж бачимо наразі, що цей ось наступ на Росію, да, який відбувається в цьому плані, да, як агресор, який не має права бути, ну, засідати в Радбезі ООН як постійний член, це от зараз ми якраз от бачимо це початок цього процесу, саме от в тому числі цієї резолюції. І тут можна, знаєте, ще згадати і про те, що на різних майданчиках зараз це відбувається, там і в Парламентській асамблеї Ради Європи українська делегація зареєструвала проєкт постанови з закликом це зробити, і є ще нюанси, да, тут з приводу того, як Російська Федерація вступала до ООН, чи вона взагалі має право бути членом. Тобто, ну, ми, знаєте, ми на початку цікавих процесів. Я думаю, що ми ще побачимо ці нюанси, і тим більше, що такий цікавий момент. Свого часу в Радбезі ООН засідала не Китайська Народна Республіка, а Республіка Китай, яка зараз, от, ну, там, країна, яка там частково визнана, да, там, Тайвань. От, тому тут немає нічого неможливого. І так, я думаю, що реформа ООН – це те, що ми побачимо скоро.
Спасибі, пане Дмитре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Будемо раді вас бачити ще. Це був Дмитро Левусь, політолог, керівник Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Говорили про те, що Генеральна асамблея ООН підтримала резолюцію про невизнання псевдореферендумів на окупованих Росією територіях України.
І пан Дмитро згадав про ПАРЄ. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи сьогодні 13 жовтня на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи привітав зміни у ставленні міжнародної спільноти до Росії і заявив, що нарешті почався справжній діалог, щоб врятувати людей від агресора, від російських агресорів.
Ну а я додам, що на сайті Change.org громадська організація «Громадський хаб» розмістила петицію з вимогою вилучити Росію зі списку країн-учасниць ООН. Станом на 10 ранку 13 жовтня петиція вже набрала понад 184 тисячі голосів. Ну, а ми продовжимо після короткої паузи.